Так, ми увійшли у новий час, у новий календар. Напевно, навіть не побачили, тому що в цивільному ми звичайно в ньому вже давно жили, але у церковному ми саме ось перейшли на цей інший час, інший календар, такий правильніший, скажімо, щоб ближче бути до тих різних. Скажем, церковних е, різних свят, які е, ну, маємо святкувати, переходити їх. І в цій неділі ми читаємо це Євангеліє про виноградник, Божий виноградник. Звичайно, коли людина, наприклад, десь не дуже часто ходить до храму або десь собі просто ну, десь зайшла. Випадково, і, наприклад, почула е, такі слова, в неї постає питання, при чим то виноградник до церкви? Виноградник, вона розуміє, який виноградник десь там е, росте на полі, а тут щось починає читати про виноградник і її годі щось пов'язати одне з одним. <кій> і, Можливо, дехто з вас таки десь переживав. Коли читається у Євангеліях, наприклад, про якісь такі, ну, ось подібні події, але бажання Ісуса до нас принести найглибше свою правду. І тому Ісус Він пов'язує свою науку і життям людей. Тому що Христова наука або Божа наука, вона не відірвана від людського життя. Це все дуже є разом. Дуже одне одного пояснює. Коли Ісус прийшов, наприклад, до рибаків, Він говорить їм свою науку через бачення їхнього життя рибацького. Коли говорить до людей, які працюють на полі, Ісус говорить про зерно, яке сіяч вийшов сіяти. Люди розуміють, про що йдеться. І вони розуміють, бо вони зауважували це, вони бачили, тільки вони не могли поєднати. А Ісус їм дає можливість поєднати, зрозуміти, що коли вони сіють це зерно, одне падає десь на дорогу вилітає, друге в якісь хащі, якісь терніки. І, звичайно, це зерно не виросте. Навіть якщо воно виросте, його не зберуть. Бо це терня буде перешкоджати, і дорога так само, бо по ній їздять. І відповідно це зерно не виросте. І тут Ісус говорить до виноградарів, можливо, це були якраз слухачі Його, які знали про виноград, або десь були з тим дуже близько знайомі. І він говорить їм, щоб вони ставали суддями також. В кінці вони і цей суд видають. Що буде з тими виноградарями, які не хочуть віддати плодів? З чужого поля. Їх найняли працювати, дали їм можливість, тому що було багато людей, які не мали можливості. З Христової науки ми також бачимо, де вийшов. Один чоловік найняти собі тих робітників зранку вийшов на нього потім десь там перед обідом, потім в кінці дня, каже, що ви тут стоїте? Нас ніхто не найняв на роботу. А якщо не найняв, значить сім'я голодна. Тому що там платили в кінці дня. <кій> І якщо людина просиділа цілий день там під сонцем, а не працювала, вона не мала що додому принести. Голод. І тому, коли тих робітників найняли виноградник, це для них стало великим привілеєм. Їх запросили на поле працювати. Їм довірили поле. Це не просто заставили, як на панщині, їм довірили поле. Тому що це не, не легка справа довірити поле комусь. Тому що можна так довірити, що потім всього поля дійсно нічого не буде. Але їм довірили. Вони мали можливість заробити собі на прожиття для сім'ї, своєї родини. Тобто цей господар виявив їм велике милосердя. Але, звичайно, поле його. Він за нього дбає, він мусить ну, купити, що треба, і багато інших речей одобрити це все. І тому розумієте, що це його власність, він мусить мати частину цього. І тому посилає своїх слуг, щоб прийняли цю частину від тих працівників. Але працівники, бачите, виявилися, які, які? такі. що вони виявили своє бажання вбити навіть тих слуг. Це непросто. Якщо вони із за того поля. Підняли руку на людей, навіть якщо це слуги, слуги, але це представники цього господаря, це дуже щось є. Бо людині підняти руку на іншу, це не просто переступити той бар'єр великий. Це треба вже дійсно десь в цьому, в цьому рости. А тут вони так легко це роблять. Приходять другі, так само це роблять. Господар дуже терпеливий, він навіть не посилає свого війська. Після перших слуг, після других слуг він свого війська не посилає. Він що робить свого сина дає? Уявіть собі, ви, господарі, ви найняли комусь поле і послали своїх інших працівників, щоб там відповідно. Щось з цього взяли плоди. І ваші працівники, яких ви послали, вбили? Ви послали других, других вбили? Третіх. Чи ви пуслате свою дитину найдорожчу? Тому що, ви розумієте, то якщо слух не пожаліли, ну, то що там говорити? Далі, значить, вб'ють і вашу дитину найдорожчу. Може одна. І навряд чи ви випустили, наприклад. А тут йдеться про Господаря, який має думку Отця Небесного. Тому що Ісус говорить про Небесного Отця, звичайно. Він в першу чергу Його відкриває ким є цей Отець Небесний. Після першого такого, скажімо, краху, тому що Його слуги загинули. Ну, сигнал тяжкий, якщо поле пропадає, слуги загинули, друге посилає, другі загинули, треті так само. І що він робить, він сина посилає. Це нам не зрозуміти. Але ми по тому можемо побачити, ким є Небесний Отець. Люди боялися, Бога в страху жили, Бог карає. Так тяжко карає, багато людей зараз також так думає, бояться приступити і багато чогось іншого страхами переповнені і бачать Бога, чому Він такий жорстокий. Не одна людина тепер так думає. Чому Бог це допустив? Чому Бог допустив? Приїжджає син з фронту, мама каже, до церкви треба йти. І він каже, не говори мені про Бога. Зі Злостю страшною. Невідомо, що Він пережив. Можливо, досвід дуже мав тяжкий, а можливо, саме з тих своїх думок, чому Бог такий, що Він допустив таку велику біду в Україну. Отже, Бог винний, щось трошки винний Бог. Але Ісус нам відкриває Бога зовсім інший образ дає. Бачимо, він не є такий жорстокий. Він не є зовсім жорстокий. Тому що люди в даній ситуації поступили би набагато жорсткіші і жорстокіше. І люди би поступили. Коли люди поступали око за око, зуб за зуб. Це вже був справедливий закон, це вже був справедливий, це вже від Бога був закон на міру тих людей, тому що люди за око вбивали цілу людину. Це було несправедливо, скажемо так. Бог підтягнув їх до того, щоб принаймні око постраждало, але не ціла людина. Це вже був крок до чогось позитивнішого. Тобто Богові треба весь час спасати людину від людини, від її жорстокості. Коли Ісус, коли Ісус навів притчу, коли е, чоловік одружився, потім не мав дітей, другий прийшов, третій, і відповідно е, ця дружина е, ну, була з сімох братів. Потім там питають далі. І коли вони спитали, чи можна її відпустити, Ісус каже: Через жорстокість ваших сердець Мойсей вам дозволив це робити. Ну на початку так не було. Отже Ісус сам звинувачує людину і не помиляється через вашу жорстокість серця. Ось то жорстокий. А Бог якраз рятує людину від жорстокості іншої людини. Тільки Його плани рятування не сходяться з нашими мірками. І через це люди звинувачують Бога, що Він. Винен. <кхід> Просто Бог діє за планами своїми, а люди звикли. Діяти за своїми жорстокими планами, за планами жорстокого свого серця. І вважають, що це справедливо, що це справедливо. Насправді, Бог є справжньою справедливістю. І людина не знає справедливості, якщо вона не знає Бога. Якщо вона його не знає, до нього не йде, Його не слухає, вона справедливості не знає. Ця справедливість, яку вона має, породжує війну, але не миру. А Божа справедливість веде до миру. <кхід> Як ти хочеш, щоб з тобою чинили ти перші чини? Це Божа справедливість. Людина цього не слухає. Вона робить, але вона не слухає. І відповідно, має плоди свого їх вчинків, своєї справедливості, але ця справедливість не є справедлива. В її очах так. Але перед Богом бачимо подій притчі, як Бог діє. До кінця дає людині можливість, шанс до кінця. Є, звичайно, межі. Але Бог. Йде до кінця, до найвищої міри, Він дозволяє самого себе вбити людям. Далі вже годі, далі вже нема. Це вже край. Якщо Бог дозволяє самого себе вбити, це вже край. Навіть цього сина, єдинородного, єдинородного, Ісус говорить, одного сина мав і того послав. Це значить. Коли він втратив сина, він втрачає свій рід, тому що євреї взагалі там на сході дуже на той час дбали. Та і тут, на Заході, коли там, наприклад, якісь імператори, якісь царі прагнули мати спадкоємця. І коли не мали, там дуже було критично. Тому що їхній рід валився, королівський рід валився, втрачав. Силу, право діяти, жити, розумієте, це дуже було важне. І тому Ісус тут наголошує, одного сина мав і того посилає. Це значить, Він ризикував своїм майбутнім родом, своїм спадкоємством. Він ризикував. Той господар. В даному випадку це Бог. Отже, Ісус показує, до якої міри Бог може йти ризикувати своїм спадкоємством, скажімо так, по-людськи, на людський мір. Отже, це є край. Це є край, до якої Бог йде. Далі вже нема. Нема ким ризикувати більше, якщо Він ризикує самим собою. Більшої каже Ісус, любові немає, коли своє життя віддає за своїх друзів. Тобто Бог йде до такої великої крайності в мірі, що ризикує своїм майбутнім, долею своєю, своїм спадкоємством. Далі вже нема. І тому це край. Якщо людина Ніяк не зупиняється, це значить, після цього вона вже не може зупинитися. Після цієї крайності людина вже зупинитися не може. Це значить, вона вже не може стати кращою. І тому Бог посилає тоді, бо цей господар Євангельський посилає військо знищити. Тому що вони вже не можуть виправитися. Вони не хочуть. Вони не хочуть. Це затягує їх такий ефект. Вони вже близько до заволодіння спадщиною. Розумієте, ця їхня власна думка їх тягне, як пилососом, втягує в вакуум. Слугів вбили, то ще так, бо ще є син. Другий, третій ще. Ну, коли вони вже і спадкоємців вбили, це значить, що вони обезголовили володаря. Власника обезголовили, це значить, що він вже все. Ми вже за крок до того, що ви стали власниками виноградаря, виноградника. Тому що кінець спадкоємства. Спадкоємця вже нема. Значить, це буде наше. Але прорахувалося. Тому що далі наступає вже край. І тому цей господар посилає військо. Їх знищити, виноградник віддати іншим. Це сказали люди. Ісус зробив їх суддями, як би вони поступили? Ісус згодився. І тоді переходить і каже: камінь, який від кої будівничі, став головним на розі. Він вже тут говорить про себе. Ось з ким ви поступите так? Зі мною? Ісус так говорить їм, тими словами, ви так зробите зі мною. Бог послав мене до вас. Ви мене викинете з виноградника. Але я стану каменем наріжним. Можна прочитати ті слова Ісуса саме так. Ісус стане каменем і ріжем. Те, що сталося. Виноградник дасть іншим, тобто іншим народам, щоб вони принесли плоди. Та Божа справедливість вона здійснюється кожної хвилини, кожного дня. Важливо, щоб ми усвідомлювали, що тими виноградарями можемо і ми стати. Тому що зазвичай людина дивиться і вона себе з ними не утотожнює. Ось Ісус сказав притчу, вона там помахала головою. Так, так, так. Але дуже легко стати на стороні тих виноградарів. Навіть можна не помітити і стати на сторону виноградарів. Тому людині потрібно весь час чувати, чи вона. Не відкидає цього каменя наріжного Ісуса. Як про цього хлопця, про якого я сказав, який приходить і каже: Мамо, не говори мені про Бога. Не говори мені про Ісуса. З озлобленням, що відбувається, відкидає камінь наріжний. Тоді питання: як буде далі? Тут Недавно прийшов один хлопець, розповів про таке явне, явне чудо. Можна сказати, явне чудо. З війська прийшов. Ну, Він просто на деякий час прийшов, він далі повертається, трошки підлікується, тут, скажімо, з історії Західних. І він розповідає, як вони були в одному місці, де. 30 метрів було до ворога, і їм треба було виходити. Він нутром почув, що треба виходити, бо все, буде кінець. Вони виходять четверо їх було. Один хлопець поранений. Вони його несуть. І треба було перебігати через поле. Через поле і так вони вийшли. Вони ні, це в їхній. Він говорив про двох так двох груп. Це про свою. В них не було поранено, а друга група виходила. Також їх було десь чотири чоловіки, і в них був поранений один. Отже, вони цей, що розповідав, вони вийшли, їх не побачили. Їх не побачили 30 метрів. Каже, ми просто дивувалися. Вони не побачили і ми могли вирватися з того кінця, тому що були би там загинули. А ця друга група йшла, помилилася і пішла просто на тих ворогів. І вони їх захопили в полон. Але це був також, каже, їхній рятунок, тому що через полон вони попали в полон, і потім їх обміняли, тільки не всіх. Трьох тих здорових вони вже вийшли, вони їх обміняли. Тобто обміняли їх, і вони вже тут, в Україні. А той один поранений, він. Не вийшов, його не обміняли, і не знати, що з ним є. І цей хлопець розповідає, він був такий особливий. Він повірив в якихось богів, е, там, тих, яких вірять шведи, норвеги, норвежських богів. І в нього на касті було написано: Мене кличе світ мертвих. Тобто з тих вірувань норвезьких там був якесь божество, таке, яке було з цього царства пітьми з мертвих. В нього на касті було написано: мене кличе світ мертвих. І він з тим жив, воював, захищав Україну. Але ось тут прийшов момент, розумієте, ця група, яка йшла, попала в полон. Його невідомо де. Кличе світ мертвих. Тих троє були врятовані, їх вже повернули, обміняли його ні. Переважно ну, поранених обмінюють, якщо так. Для чого з ними мучитися? Здорові можуть там ще працювати, заставити їх, щось що робити. Але поранених переважно міняють, тому що він зараз не піде ще на фронт, принаймні здоровий, може повернутися на фронт. А ті не можуть, тому що вони поранені, якщо ще тяжко, то може вже зовсім ні. І тому нема загрози, що він повернеться на фронт. Ну, така логіка може бути. Але його не чути де? Мене кличе світ мертвих. Замість того, щоб було написано з нами Бог, наприклад, або щось подібне, він прийняв віру зовсім іншу. Іншими словами, камінь камінь наріжний відкинув Ісуса. Ісус не міг його врятувати. Невідомо про нього нічого. Це кілька днів назад розповів саме один хлопець, який приїхав, це Звіробо-Франківщина, і саме ось таку, таку, такий випадок про себе. Він дуже молиться, дуже живе з Богом і ну, бачить, як Бог опікується ним. Отже, важливо, що людина буде мати в своїй душі, в своєму серці, чи вона цей камінь наріжний свого життя відкине, чи вона скаже Ісусе, Ти мій Спаситель, Я хочу жити з тобою. Я хочу слухати Твоє Слово, Ісусе. Я хочу знати Твою дорогу, не йти. Це важливо. Тоді навіть, якщо прийдеться людині, допустимо, якщо про фронт. І своє життя покласти, значить, це життя не пропало. Ісус приймає найвищу рівню жертви любові. І це життя не пропало, Бог його забере до свого царства. А якщо схочеш, ще, щоб ця людина жила і щось зробила в цьому світі доброго, значить може врятувати в такий спосіб. Тобто людина ніколи не втратить, якщо вона. Живе вірою в Ісуса Христа. Вона ніколи не втратить, чи буде жити, чи, можливо, вже її життя закінчиться на цій землі, вона не втратить нічого, тому що її життя збережене в руках Ісуса. А якщо вона Ісуса відкинула, їй завжди погано. Чи вона живе, чи вона помирає, їй завжди погано. Тому що. Вона не знайде життя, вона його не отримає ніде, тому що життя несе тільки цей син, єдиний син цього господаря, в даному випадку Небесного Отця, який приходить до нас, щоб збирати плоди нашої віри. Плоди віри. Плоди віри це довіря до Бога. Повірити в Бога і довірити йому своє життя це плоди. Віра від слухання. І чим більше плодів буде від нас Богові, тим більша певність нашого життя з ним. Якщо не буде тих плодів довіри, значить людина просто не отримує, тому що вона не зросла, не принесла тих плодів, забрала собі, вона довірила своє життя собі більше, своїм страхам, своїм сумнівам, ніж Богові. А саме для життя вічного потрібно нам довірити і своє життя, і життя родини своєї, і своїх дітей, і своєї країни в руки Божі. Тільки тоді ми побачимо життя і перемогу над смертю. Тому нехай Ісус нам дарує цю ласку, милість, щоб ми по цій дорозі йшли і бачили кожного дня, які плоди приносить. Така наша віра і таке життя з Богом, слава Ісусу Христу!